Feeder fishing Rybolov CZ UA.
Увага! Все сказане автором каналу не являється рекламою, а є лише його власна думка та власний досвід.
Для справжнього рибалки риболовля – це не просто хобі або заняття. Це спосіб життя, це мистецтво, відчуття природи, спілкування з водою, розуміння ритму природи. Рибалка – це про те, як знайти гармонію з навколишнім світом, вміння слухати природу та адаптуватися до її змін. Для справжнього рибалки кожен виїзд на риболовлю – це можливість відпочити душею, забути про щоденні турботи і просто насолоджуватись моментом. Та для того, щоб ловити рибу, риболову потрібно обладнання, риболовні аксесуари, загалом все, що потрібно для рибалки. А головне, кожен хоче купити це за доступними цінами. Звісно ж, кожен із нас може сходити в рибацький магазин поблизу себе, в місті, де ми проживаємо. Та не завжди в цих магазинах доступні ціни, а ще може не бути тих речей, що в даний час нам потрібні. Саме тому я підготував для вас мій топ-5 риболовних магазинів Чехії, де ви можете купити все онлайн або ж самостійно до них завітати. А ви ж, в свою чергу, не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк, написати коментар, де ви купуєте своє риболовне спорядження. З вами я, Олександр, а ми розпочинаємо наш топ-5 риболовних магазинів Чехії.
Отже, друзі, розпочинаємо наш топ-5 риболовних магазинів Чехії. Для цього нам буде потрібен Google. Заходимо в Google. П'яте місце в нашому топі риболовних магазинів займає Nickel Carp Specialist. Заходимо в e-шопчик і що ми бачимо? Бачимо магазинчик, в якому є все для рибалочки. Але, як на мене, цей магазин більше пристосований для коропової риболовлі. Хоча тут є також і вудилища на поплавочок, катушечки, але більше там фідерні якісь є вудилища. Вибір таких вудилищ є менший, як для карпової. Ви можете подивитися на цьому сайті улови Нікла, його команди. Що нас далі цікавить? Можете вибрати тут ціну в євро або в корунах, як вам удобно.
В eShop заходимо, бачите тут, що тут також є, можна вибрати там рибарські прути, вудилища, наприклад, карпові вудилища, фідерні шпички — це квівертипи, телескопічні, сумцові. Вудилища можна вибрати, подивитись, що тут є. Є тут випродай, це значить скидки. Рибарські навіяки, катушечки різні можна вибрати, подивитися. Для туризму, тут для кемпінгу є кресла, палатки, чайнички, все, що душа забажає. Де цей магазинчик знаходиться? В контакти заходимо, можете побачити всі контакти власника Карел Нікел. Наскільки я знаю, це людина, яка починала з того, що ловила коропів, і розробляв він за своїм рецептом бойли і до сих пір виробляє щось нове. Так, магазин цей знаходиться в місті Колін, Колін 4, вулиця Гавлічкова, 840. Кому цікаво, можете подивитися, самі завітати туди. Або через інтернет об'єднати, що вас цікавить. Доставки безкоштовної тут, наскільки знаю я, немає, як в наступних магазинах. Плюс ще цього магазину, наприклад, хто працює в автомобільній промисловості на Тойоті, той може купувати в цьому магазині за так звані бенефіти один до одного. А ми йдемо далі. Далі у нас на четвертому місці нашого топчику риболовний магазин «Рибарські потреби» Фідер Шоп ЦЗ. Це вже магазин більш спеціалізований для фідерної риболовлі та для риболовлі на поплавочок. Все про фідер або про плавану. В цьому магазині вже більше аксесуарів для фідерної риболовлі, практично всі. Як ви бачите, навіяки катушечки, можна подивитися вудилища, фідерні, матчові, балонські, палаточки, рюкзачки, платформи, кого цікавить більш про фідер. Що нас ще цікавить? Ціна доставочки нас цікавить. Отже, ціна доставочки ППЛ буде безкоштовний, якщо ви візьмете на 2000 корон до 30 кг. Доставка через засилковню буде безкоштовна, якщо ви купите на 1000 корон. Прикольно. Доправа в Словакію буде у нас доправа в Словакію на 3000 корон до 30 кг буде у нас безкоштовна. Доправа через засілковню в Словакію на 1500 корон буде безкоштовна. Знаходиться цей магазин, якщо хтось хоче купувати, сам сходити в магазин в Пелзні. Можете подивитися, який тут графік роботи.
Саме основне, кожен може зайти і подивитися сам, кого що цікавить. А ми переходимо далі, і в нашому топчику третє місце в рибарських магазинах Чехії займає магазин Ухабабука. Прикольна назва. Прикольно. В цьому магазині вже більший вибір. Тут уже вудилища і карпові, фідерні, і палаточки. Все, що вас, як кажуть, душа забажає. <clears throat> Так, що нас тут ще цікавить? Доставочки тут теж є різні. Продейни, де вони знаходяться? Вони знаходяться також в Плзні, вулиця Болевецька, 11. Ну, хто проживає в Плзні, тому більш щастить з таким вибором риболовних магазинів. Але я практично завжди об'єдную все через інтернет і буквально 3-4 дні все приїжджає. Ну, давайте зайдемо, подивимося, що в нас тут є. Що в нас тут є? Все про лов. Давайте. Ух ти. Кормушечки, підставки, триподи, вудилища. Зайдемо на вудилища. Клас. Вудилища. Фідерні пікерове. Фідерні пікерні вудилища. Що тут є? Інтернетик завжди в Чехії швидкий. Теж є якісь скидочки. Ну, це будете дивитися самі, кому що цікавить. Основне ми подивилися. Йдемо далі. На другому місці у нас нашого топчику риболовний магазин Хить Апусть. Також класний магазин, в якому можете вибрати вудилище, ехолоти, лодочки, що хочете. Так, що тут? Все, що хочете, можете тут вибрати, подивитися. Моя власна думка, я вам говорю, я купую в цих магазинах, тому що через інтернет буває, просто можна з 10 магазинів вибрати щось дешевше, чим є в наших магазинах тут збоку, або знайти те, чого взагалі немає в цих магазинах. Так, що нас цікавить? Нас цікавить доправа. Доставочка по Чехії. Клас. При об'єднавці на 1000 корун до Чеської Республіки не платите жодне постовні. Що це означає? Що на 1000 корун ми не платимо ніякий збір за пошту, це доставочка буде безкоштовна. Якщо менше, ніж на 1000 корун, чешська пошта до руки 99 корун, ДПДчка 99 корун, ППЛК 99 корун, засілковня дому 79 корун. Засілковня в магазини 59 корун.
Що я хочу сказати, дуже часто користуюся засилковнею. Для мене це дуже <clears throat> удобно, того що вийшов практично в кожному магазині, де це продається, можна це купити, де є засилковня. Ти прийшов там в робочий час і забрав свою посилочку. А ми переходимо до першого місця нашого топ-5 риболовних магазинів. І топ-1, перше місце в нашому топ-5 займає риболовний магазин Tropic Fishing Liberec. Друзі, це не є реклама, але це мій найулюбленіший магазин. Чого я його вам так люблю, зараз вам поясню. Тут просто бувають шалені скидки, реально можна купити за класні ціни ті речі, які ви потребуєте, які ви використовуєте в риболовлі. Я коли заходжу на цей сайт, я зразу беру новинки випродай, беру випродай, що значить розпродажа, і дивлюся, що мене цікавить. Минулого разу я купував собі кормушечки Preston, які коштували 64 корони, а я їх купував за 28 по скидці. Реально, реально класний сайт. Можемо подивитися, що тут є. Дивіться, тут бувають, ну, просто класні. От, наприклад, 84% скидка на поводочок. Кому потрібно, 140 корун коштував, зараз коштує 22. Реально класна ціна. Воблер коштував практично 200 корун, коштує 99 корун. Я за цього, це є мій найулюбленіший сайт, тому що на ньому можна купити безліч речей. Мало того, що вони практично завжди дешевші, ніж на інших сайтах або інших магазинах. Але тут просто реально є класні, класні скидки. Палаточки, подивимося, що у нас є на палаточках. Дивіться, палаточка Fox, скидочка була 15 750, скидка 9490. Шалені, просто є реально шалені скидки. Є малі скидки, але є реально шалені скидки. Реально. Вон. Платформа коштувала 15 тисяч, зараз коштує 9900. Вибирати вам, друзі, це був мій топ-5 для вас риболовних магазинів. Дякую, що мене дивилися. Підписуйтесь на канал. Не забувайте поставити лайк. З вами був я, Олександр. Ви були на каналі Rybolov CZ UA. Працюємо для вас. До наступних відео та до зустрічі!